Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні у нас був гарний мороз, все померзло. Ось бачите, у мене капуста росте між двома, тут були у мене у бур'янах, вірніше, тут було чисто, я вам показувала відео. Тут у мене були огірки з цієї сторони і з цього боку капусти. А посередині був рядочок капусти. Померзло зілля, огірків вже давно, звичайно, немає. Тут я вже нічого територію не полола. А тепер я хочу вирізати капусту, тому що далі поперед, надалі йдуть іще морози, і я не люблю, коли капуста моя примерзає. Хоча і говорять, що капуста не боїться, але все одно, повірте, якщо рослинка примерзає, нарушається її структура, тому вона починає гнисти. Тому я не чекаю, коли там прийде жовтень чи листопад, а обов'язково вирізаю її вчасно. Тим паче, що це середньопізні сорти капусти. І вони виросли вже досить великими, щільні великі качани. Ось отакі, нічим вони не пошкоджені. Я коротко вам розкажу, що свою капусту від білокрилки я ховаю під агроволокно. Як тільки я посадила капусту розсадою, так я і відразу під дуги і під агроволокно. І так вона у мене сидить досить довго, поки не відійде ця білокрилка. Вірніше, коли вже чималі качани капусти, зав'язані вони, то білокрилка її вже не так їсть, не чіпає, і її майже тоді немає. Тобто вона є, але вона не шкідлива для капусти. Я це вже давно цей досвід вивчила, і тому не заморочуюсь, не шукаю від білокрилки. Хоча є такі грядки у мене капусти, де я і обробляю від білокрилки, але там дуже великий комплекс треба препаратів, щоб подолати білокрилку за один раз. Тому мені все-таки краще накрити. Ось оцю білокрилку, я, вибачте, оцю капусту я посадила дуже-дуже пізно, коли вже білокрилка, вже вона вивелася, вона вже літала. Тоді я посадила цю капусту і накрила її. І ось такі виросли у мене качани. Це гібриди. Люблю я капусту гібридну. І зараз вам розкажу, чому я саме гібридну люблю капусту садити. Тому що з нею менше мороки. І зараз покажу, яку капусту я не люблю садити.
До речі, скажу зараз, бо не сказала, це саксесор. Це гібрид капусти, саксесор, дуже гарний, дуже щільні качани, ось вони такі, без пошкоджень, більшенькі, меншенькі наростають, але гарненькі. Саксесор еф один. Ось якщо порахувати, у мене тут п'ятнадцять стебел капусти у цього саксесора. Але качани тут я вже вирізала, ось тут десь вирізано у мене було, то качан один заважив чотири двісті. Якщо брати в середньому тут більше-менше, є по чотири, то порахуйте, скільки з п'ятнадцяти стебел, скільки тут кілограм капусти. То, але вона не дешева. Я вже зараз вам не, не скажу, скільки коштує, але хто цікавиться, подивіться, запитайте у інтернету, у Гугла, скільки коштує насіння цієї капусти. Чи варто купувати дешеве, чи краще купити ось таке гарненьке. Далі перейшла до наступної грядки. Це у мене агресор. Теж, бачите, ось такі качанчики. Є великі, є менші, але теж гарненькі. Я саджу багато років вже агресор, я думаю, багато хто його садить. Гарний цей гібрид. Якщо натрапити на насіння, на правильне насіння, ви розумієте, про що я кажу, не підробку, то агресор вас завжди порадує. Завжди. Ніколи такого року не було, щоб качани агресора не зав'язалися, чи вони були погані, чи маленькі, чи не лежкі. Прекрасний, пречудовий цей гібрид агресор еф один. Теж, як бачите, чистенька в мене капуста. Один раз у мене на каналі є відео, коли я відкрила агроволокно, уже подолавши білокрилку, і вона в мене не була на, під агроволокном, то я її обробила від гусені, тому що я побачила, що листочки були побиті гусінню. Ось, бачите, нижні листочки були гусіні, тому я обробила її і далі вже все. Уже вона чистенька, красива, гарненька. Підгодовувала я її не жодного разу, але коли садила у луночку, клала одну столову ложку кальцієвої селітри. Взагалі-то у мене тут кислий ґрунт, і я думаю, що, можливо, вона була ще більша, але треба щось робити із цієї землею, з цим кислим ґрунтом, тому що тут у мене не знаю, що робити, чесно. Можливо, хто знає, напишіть мені, який дієвий спосіб, бо ось далі там у мене росла кукурудза, ми вже її вирізали, то бачите, скільки оцього польового хвоща сосунка, ми кажемо, то це, це говорить про те, що там кислий ґрунт. Ну, далі ж у нас, я вам покажу, ось бачите, що далі у нас. Це там чужа територія, там болото, зарослі, борщівник. Оце все, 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 все там таке страшне, сумне. Наш город закінчується, це межа нашого городу, і тут низовина. А далі йде болото, тому, мабуть, тому кислий ґрунт. Але зараз не про це. А тепер ще в цьому році я купилася на таку історію і купила я сорт зимової капусти Амагер. Подивіться, це якісь королеви красоти. Оніки ноги у них високенні, і оніки, вибачте за слово, дурки поросли. Це <laughs> у мене сорт Амагер. Не знаю, не росте в мене сортова капуста, можливо, у когось вона росте, але я вже і зимову якусь там харківську купувала, декілька минулих років садила, але оцей мене такий Амагер. Не росте, високі ось такі ніжки поросли. Чомусь вона, чи вона повитягувалася, чи це така, ну, така, так повинно бути, не знаю. Але ось бачите, ось оце такі качанчики, це Амагеру. Тому, звичайно, краще посадити менше, але щоб був все-таки дієвий результат, виростити п'ятикілограмовий качан капусти, ніж садити ось оце дешеве насіння Амагеру, наприклад, чи харківська, чи там ще ж багато зимових капуст, капусти є сортів. Але вона чомусь показує, що такий результат ця капуста. Можливо, я не, не дуже гарна господиня, не вмію доглядати. Треба особливий, можливо, якийсь підхід до цієї капусти. Не знаю. Можливо, тому що тут кислий ґрунт, але ж кислий ґрунт тут і ось рядок у мене, ото у нас, як він називається, хрін. Хрін – це хрін. Ми його ніяк не можемо вивезти. У нас ось сусідський город, увесь хрін. Вони не обробляють город, то хрін страшний. Тому ось така історія з моєю капустою. Сьогодні вже виріжемо, яка є, що є, тому що не хочу я, щоб вона перемерзала. Далі йдуть, далі йде холод, далі йде, йдуть морозчики ночні. Зараз тепленько, вітерець, правда, подуває, але мороз був нормальний.
Хто додивився моє відео до кінця, напишіть мені в коментарях, які сорти капусти нашої української селекції ви садите, щоб не гібридні. Можливо, я перейму ваш досвід і теж буду садити. А я вам рекомендую ось оці два гібриди, вони дуже гарні і гарно лежать, смачненькі, їх дуже гарно використовувати на голубці, тому що вони середньо пізні. Тобто на засолку я використовую, на квашення капусти, на тушкування. Тобто вони дуже смачні, ці гібриди. Ну, а із сортами мені щось не везе. Напишіть е, у коментарях, що ви мені порекомендуєте, що ви садите, яку капусту сортову ви садите. Мені дуже-дуже цікаво читати ваші коментарі. Як ви помітили, я е, даю відповідь на них. Я вам вдячна за ці коментарі, я вдячна за ваші гарні слова. На все добре вам, всім миру, перемоги, до побачення.